Бункерна годівниця з нержавіючої сталі для підросших курчат та дорослої птиці. Проведемо тест, скільки туди влазить кілограм. Я думаю, що десять. Об'єм годівниці двадцять п'ять літрів. Засипаємо десять кілограмів і перевіряємо, чи влізе десять, чи не влізе. десять кілограмів влізло. Об'єм, значить, більший. До... Попробуємо досипати ще п'ять кілограмів і визначити, яка вага влазить в двадцятип'ятилітрову годівничку. Висипаємо так, щоб можна було закрити годівничку. Ось ми досипали її. Зараз попробуємо закрити кришечкою, щоб не попадало сміття. Закривається кришечкою, все чудово. Робимо паузу і дивимося, скільки залишилось. Залишилось, я думаю, що кілограм або навіть менше кілограма в п'ятикілограмовій пачці. Значить, туди влазить чотирнадцять кілограм. Ось бункерний принцип працює, що курочка їсть і воно сипеться. Сипеться в такій кількості, що не дозволяє курочці розсипати корм і витрачати ваші кошти. Всюди стоять решіточки, щоб курочка не махала головою і не викидала корм. Все вже продумано за вас. Проста в використанні та надійна.